Захист полуниці та суниці на весь сезон. Навесні першочергово дбаємо про коріння, проливаємо твіксом ґрунтовим. Коли ж починають відростати розетки та з'являтися перші бутони, час захистити ягоду від зимуючих хвороб, борошнистої роси, плямистості листя та гнилей. Використовує фунгіцид Мобіль та Сальто. Шкідники теж активізуються. Довгоносики, жуки-листоїди можуть пошкодити майбутній врожай. Для того, щоб цього не сталося, використовуємо інсектицид Синерит або Турбопресто Триактив. А щоб не допустити кліща, використовуємо акарицид Міральд. Далі потрібно підживити ягоду. Я використовую гранульоване супердобриво для полуниці та суниці. Далі працюємо проти гнилей ягід. Фунгіцид Спектр або Старк. Додаємо в бакову суміш захист від довгоносика, пильщика, листоїда, Синерит або Турбопресто Триактив, плюс акарицид Міральд від кліща. Для гарного смаку та якості ягід використовуємо добриво Крапля життя. Смачний врожай. В період настання ягід обробки припиняємо. Важливо дотримуватись періоду очікування перед збором. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.